Початкова школа проводжа в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зроста ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Як одна прекрасна мить пролетіли роки навчання в початковій школі. 4 роки минуло з того часу, як ми вперше несміливо переступили шкільний поріг. За цей час школа стала для нас рідною домівкою. Ми подорослішали, отримали ґрунтові знання і своїми успіхами у навчанні довели, що готові стати п'ятикласниками.
А час летить від вечора до рання. В минуле вже немає вороття. Наш поїзд мчить маленькою країною дитинство, в велику країну юного життя. Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Тільки хвилини найкращі ми не забудемо ніколи.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі, четвертий клас – це також випускники.
Четвертий клас, четвертий клас, рік назад ти прийняв нас. Ми прощаємось з тобою у цей день і у цей час. Переходимо в п'ятий клас. Школа наша початкова, прощавай і будь здорова. Нових діточок зустрічай і про нас не забувай.
Рідна і чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста, світкова. Нас до знань, до світла кожен день вела.
Наш шкільний корабель помандрує по хвилях незнайомих донині цікавих наук. Та місто капітанське спустіє на мить, наша вчителька перша залишається тут.
Ми закінчили свій четвертий клас, інше життя чекає на нас, але сьогодні велике свято, велике спасибі повинні сказати дирекції школи та всім вчителям в урочистий цей час за те, що ви добре навчали всіх нас.
У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Скажемо: середня школа, здрастуй, початкова, прощавай.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Вже, може, досить вчитись. Буде час повеселитись, та ти і Ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька все
Дорогі діти, 4 роки навчання в початковій школі пролетіли як один день. Ви з успіхом подолали всі перешкоди, виконали поставлені завдання і досягли перших у своєму житті важливих перемог. Це свідчить про те, що ви стали дорослішими, розумнішими, талановитішими і відповідальнішими. Усі ці роки я вчила вас доброти, ввічливості, відкривала перед вами непізнані світи знань. Спогади про вас залишаться в моєму серці. Я вітаю вас з першими успіхами і бажаю вам здобувати нові знання, не зупинятися на досягнутому, більше спілкуйтеся зі своїми однокласниками, будьте дружними і веселими, активними, і тоді всі знання будуть даватися вам легко і з користю, а бажання вчитися дозволить забезпечити собі світле майбутнє. Моя стежина закінчилася, і я мушу повертатися назад. А ви підете далі в нове, світле, незвідане життя. Ідіть гордо, прямо, не звертайте вбік, не схиляйтеся перед труднощами. Нехай ваш подальший шкільний маршрут буде легким і без перешкод. В добру путь, любі діти!